Арсенал у рідних стінах приймав Евертон, сподіваючись на легку перемогу. Миколенко вийшов у основі і отримав завдання стримати Сака, Едегора та їхніх партнерів. Це завдання українець виконував з перемінним успіхом. З одного боку, Віталій виграв тільки п'ять єдиноборств із одинадцяти. Поступився в обох верхових дуелях і декілька разів жорстко сфолив проти Букайо. Крім того, в одному з епізодів у першому таймі Миколенко програв ривок Сака, втратив рівновагу і дав йому прострілити на Едегора. Від подальшого гола врятував Пікфорд. З іншого боку, екс-динамівець чотири рази відбирав м'яч при шести спробах обійти себе на дриблінгу. Також він мав п'ять виносів і два перехоплення. Віталій доволі надійно прикривав варіанти передачі на Сака, а більшість навісів від Букайо виявились неточними. На вісімдесят шостій же хвилині Миколенко вибив м'яч, який після кутового із різки Саліба летів під дальню стійку. На дев'яностій же Миколенко наважився піти у підкат проти Партея, якому вдалося прорватись до карного майданчика. Віталій відібрав м'яч, однак паралельно зніс Томаса. До перегляду епізоду доєднався V A R, який не побачив пенальті в даному відбиранні. Що найбільш важливо, Евертон тримався без пропущених голів, попри домінування Арсенала. У першому таймі воно було більшим, ніж по перерві, але в цілому іриски тримались надійно. Зрештою, підопічні Шона Дайча втримали сенсаційну нульову нічию. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та ділитися своїми думками в коментарях. Як ви оцінюєте гру Миколенка? Чи вважаєте, що Евертон зможе продовжити свою форму?